Часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Що два останні поєдинки завершувалися з сухими перемогами для підопічних Олександра Кульші. Так, суха серія продовжується для Атлетіко, але воліли би вже й забити підопічню Олександра Кульщова. Зараз є момент для цього. І, зрештою, залишається трішки часу на останній удар. Пробуває. Гераскевич Михальчук. Поєдинку суботнього ігрового дня на стрітфутбол Челендж Кип дивізіон Урбана А. Зараз, до речі, моменту Сіндікейт, але не вдається. Дережу цього стандарту. Андрусяк. Андрусяк проривається вихід вічнавіч. Михальчук Рятує свою команду. Там Тесля повноцінний господар ситуації. І от, зрештою, атлетіко починає перебирати повноцінну ініціативу, якщо до цього ми більше спостерігали. Гру на зустрічних курсах до останні хвилини проходять під шквал. атак атлетіко, і Ось одна із них. Богач на вільного Андрусяка віддає. Андрусяк далі на Мальцева два. «Урбан але зараз, зараз момент Вандрусяка, який все міг вирішити у цьому матчі. Коновалов. І люк на дальню. І там Бойчук абсолютно один. Забули про нього захисники Атлетіко. 2-1. Варто відзначити, що Атлетіко пропускає вперше за довгий час, третій поспіль сухар не вдалося оформити під опічним Олександра Кульші. Зараз богач! Богач, богач. А занадто довго. Буває він з далі дистанції на техніку, але влучає у суперника, кутовий розіграно. Останні секунди. Бити треба, пробиває богач. І все. На цьому час вичерпано так Атлетіко здобуває свою чергову перемогу.